Розсадник декоративних рослин ПРОКСІМА. Серпень 23-го року. Як кажуть, добре там, де москалів нема. От у нас щоденні доставки по Київській області. Матеріал весь якісний. Туї різні, там лаванди, ялівців більше 30 сортів, тиси ягідні, ялини, сосни гірські, ялівці скельні, ялини канадські, Jalako Gold, блакитні ялини канадські, Sanders Blue, метасеквойї. Все. Це частина майданчика. Запрошуємо.